Як ми знаємо, з початку цього року, дві тисячі двадцять третього, були внесені зміни в порядок ведення військового обліку в організаціях, підприємствах, установах. Саме постанова чотирнадцять сімдесят сім Кабінету міністрів України затверджує ці зміни і ведення військового обліку по-новому. Найчастіше отримую від клієнтів два запитання стосовно цього. Перше, чи потрібно ФОПам вести військовий облік, і по-друге, чи потрібно щось зробити, якщо у вас немає оформлених працівників, які є військовозобов'язаними, призовниками або резервістами. Відповідь на перше запитання – ні. Постанова чотирнадцять вісімдесят сім не передбачає ведення військового обліку фізичними особами-підприємцями. І відповідь на друге запитання – якщо у вас навіть немає військовозобов'язаних призовників або резервістів в штаті ваших працівників, вам все рівно необхідно призначити наказом відповідальну особу за ведення військового обліку і подати відповідне повідомлення до територіального управління, за яким закріплена ваша організація, установа, повідомлення відповідно до додатку до постанови чотирнадцять зазначається інформація про директора організації підприємства та про відповідальну особу за ведення військового обліку. З тим, що коли у вас з'явиться така людина, яка є призовником або військовозобов'язаним, або резервістом, ви, у вас вже буде відповідальна особа, яка зможе вести відповідний облік. В картках П два, як ми знаємо, типовій формі, військовий облік зараз вже не ведеться. Більш детально про ведення військового обліку по-новому буду розповідати в наступних відео. Дякую.